Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина, її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна, вона така ж реальна і казкова, як мамина на тепла щира у неї в серці українська мова. Її душі, любов і світла віра, цвітуть в ній внімаки, майви ловкої. Хтось може скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілому світі відшукати.